Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як легко добути наживку в Terraria. Для цього будуємо хатку, і у нас є ось цей чоловічок. Підходимо до нього і купуємо у нього сачок. Далі рухаємося в джунглі. Потім йдемо в джунглі, будуємо таку платформу, і на ній починає рости трава. Ось чекаємо, поки вона заросте. Або можна дріаду поселити в джунглі, і коли ламаєте рослини, у неї можна купити джунглеві. Відповідно, після того, як це заросте, просто ламаємо ці рослини, і з них будуть випадати черв'яки. Ось. Після чого їх можна буде відповідно ловити сачком. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!